Чим же вовченя ним було незадоволеним? Бай Ту, Бай Ту був спантеличений і, розмірковуючи, занурився у стан медитації. Коли він знову розплющив очі, поступово сутеніло. Бай Ту нахилив голову, щоб подивитися у вікно. Був захід сонця, небо було вкви... небо було вкрите червоними хмарами, а після після свічування заходу сіяло на горі, сіяло, сіяло на горах та лісах, небо і земля були одного кольору, і це було так гарно, що здавалося казковою країною. Назва піку Луося походить від цього. Раптом здалеку прилетів зелений дух птах, сів на підвіконня та промовив людською мовою. Вождь запрошує безсмертного Чунхао Чунлун Ань для розмови. Секта Та Ань має три вершини та чотири, та чотири жили. Окрім головної вершини, на заході, на заході знаходиться пік Луося, де мешкає безсмертний Чунхао, а на сході піку Чунлун Ань, де мешкав Лін, де мешкав Лін Вейцюнь, лідер секти Тань Ань. Пік, пік Чунлу, пік Чунлуань цілий рік вкритий льодом та снігом, а неосяжний світ оповитий хмарами та туманами, що надзвичайно величезний. Бай Ту, Бай Ту зайшов до зали Лінь Аньюнь, де жив голова, голова секти, і одразу побачив Лінь Венцзюня, голову секти Тань-Ань, який сидів у залі та, та грів вино. Лін Ваньцзюнь був одягнений у світло-блакитний, світло-блакитний даоський халат із складним, із складними візерунками хмар на комірі та довгими ві, ві, феєричними мечами на талії. У нього було дитяче обличчя та біле волосся, і він був досить елегантний. Безсмертний, безсмертний господарю, тут Лін Вань підійшов з посмішкою. Ходімо, скуштуємо безсмертне вино, яке я щойно привіз. Лінь Венцзюнь запросив Бай Ту сісти за стіл і охоче налив йому вина. Бай Ту спокійно сказав: «Господарю, знаєш, що я ніколи не п'ю, я просто говорю відверто». Ну, це ніколи. Лінь Вань, Лінь Венцзюнь поставив, поставив глечик з вином. Я вже знаю про справу Мусі. Він діє, він діє належним чином у цій, у цій справі. Я покарав їх тридцятьма ударами батогом і попросив його навести лад у секті. Що ти думаєш, безсмертний володарю? У чому, у цьому покаранні не було нічого поганого. Бай Ту кивнув. Господарю просто прийняв рішення. Лін Венцзюнь трохи промовчав, а потім запитав. За кілька днів, за кілька днів секта Тань проведе випробування для учнів початкового рівня. Цього разу є кілька учнів з високою кваліфі... з високою кваліфікацією. Цікаво, чи, цікаво, чи не зацікавлений безсмертний володарю взяти учня у церемонії випробування? Ні, Бай Ту глянув на нього. Ти, ти вербуєш учня, а хочеш, щоб я вибрав за тебе? Це не те, просто...
Лінь Веньцзюнь глянув на обличчя Бай Ту та, пом... та м'яко порадив. Я знаю, що безсмертний володар обожнює Юнь-Е, але в цій дитині обмежений талант, і я, мо... і я можу не, не успадкувати спадщину безсмертного володаря в майбутньому. Бай Ту, це не має значення. Головне, що він міг жити вільно і легке життя в майбутньому неважливо, як він практикува... як він практикується. Головне, що він був щасливим. Лін Веньцзюнь звернувся до емоцій і почав міркувати з цим. Хоча світ культиваторів зараз здається стабільним, хто може гарантує, що демони не повернуться. Безсмертний володарю повинен подумати про людей. Про людей світу. Він міг би так само прийняти це. Він так само міг прийняти ще одного учня. Ні, Бай Ту лег... легковажно перебив його. У Юнь-Є поганий характер. Якщо я прийму ще одного учня, він розсердиться на мене. Юнь Веньці. Головне, що він був щасливий. Він буде розсерджений. Яке дивне і яке дивний і поблажливий тон. Чи не так, що закоханий в сина, чи не так? Лін Веньцзюнь злякано замовк. У залі за мить запанувала тишина. Чути було лише звук вогню, що горів під винним глечиком. За мить Лін Веньцзюнь більше не міг стримати вираз обличчя і сумно зітхнув. Мій безсмертний пане, я не буду ходити з тобою навколо, навколо та навколо. Чесно кажучи, світ самовдосконалення вже не такий хороший, як колись. Якщо ми не, якщо ми не навчимо кілька учнів, які зможуть стояти на ногах, що станеться зі світом через сто років нашого покоління? Відтоді, як Бай Ту заспокоїв безодню демонів і світ понад десять, десять років тому, ніхто у світі самовдоскон... ніхто у, сам... у світі самовдосконалень не піднімався на небо і, і не з'яв... і не з'являлося жодних перспективних талантів, що ще гірше, навіть кількість людей, які піднімаються нагору в пошуках правди, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Через це волосся, через це волосся всіх старших у світі культиваторів посивіло від занепокоєння. Але Бай Ту не повірив. Це не привід поширювати, це не привід поширювати у світі самовдосконалення чутки, що я приймаю учнів. Лін Веньцзюнь незграбно торкнувся носа. Тож ти знав. Бай Ту опустив очі та не відповідав. Лін Веньцзюнь сказав: не звинувачуй мене, безсмертний володарю. У мене справді немає, у мене справді немає іншого вибору. Він додав: якщо ти не хочеш приймати учнів, то добре, але, будь ласка, обов'язково візьміть участь у випробуванні для учнів початкового рівня. Просто піди та посиди на церемонії випробування. Таким чином не, не вважатимуть, що моя секта Тань-Ань обманює інших. Це не шкід... це не шкідливо. Бай Ту подумав і сказав: добре. Перш ніж Лень Веньцзюнь встиг заспокоїтись, Бай Ту знову сказав: але в мене є прохання. Будь ласка, говоріть, безсмертний владико.
Нехай Юнь Е також візьме участь у цьому випробуванні. Це Бай Ту глянув на нього. Хіба це неможливо? Це не, це неможливо, але вступати в випробув... але вступне випробування зазвичай відкрите лише для нових учнів. Юнь Е є учнем вже багато років. Хіба це не порушення правил? Бай Ту не відповів, а спокійно подивився на Лін Ваньцзюня. Зал на мить замовк. Через мить Лін Ваньцзюнь зітхнув і сказав: «Гаразд, просто придумай причину, щоб впустити Юнь Е». Суд над, нович... Суд над новачками секти Тань-Ань відбув... відбувається в із... відбувається в ілюзорному місті під назвою Таємне царство Тань-Ай... Таємне царство Тайцу. Бай Ту зробив це не лише для того, щоб від... відпустити Юнь Е на тренування. У книзі та у своєму попередньому у книзі та своєму попередньому попередньому житті Юнь Е з... Юнь Е колись знайшов знайшов скарб. Ця річ може тимчасово приховати злого духу, злого духа в ньому та допомогти йому та допомогти та допомогти йому практикуватися. Це також причина, чому Юнь Е зміг закріпитися в секті Тянь-Ань на початку своєї кар'єри, і його особу так і не було розкрито. Цей скарб зберігається в таємному царстві Тайцу. Якщо існує якась різниця між попереднім життям і теперішнім, то це те, що Юнь Е в цьому житті був безпосередньо, в цьому житті був безпосередньо повернутий до секти Тань-Ань Бай Ту і не пройшов випробування таємного чар таємного царства і не пройшов випробування таємного царства Тайцу, коли приєднався до секти. Численні демони в сер... Численні демони в серці можуть бути пов'язані з цим. Бай Ту так і думав. Небо повністю потемніло, і в тихій кімнаті дисциплінної дисциплінарного павільйону панувала цілком тишина. Чувся лише шелест ручки, що писав. Мебель в кімнаті було мінімальне, лише кілька столиків. Юнь Е сидів перед столом біля вікна, від нудьги, від нудьги крутя пензель у руці. Вечірній дзвін прозвенів втретє, і останній учень у тихому у тихій кімнаті вийшов. У величезній кімнаті залишився лише Юнь Е. Юнь Е, Юнь Е підпер підборіддя та подивився у вікно. Ніч була темна, як чорнила, без зірок і місяців. Тінь дерев перекривалася перед вікном, закриваючи бамбуковий ліс на горах, на горах вдалині. Це напрямок піку Люося. Кінчик пензла Вань-Е недбало рухався по, риш, по рисовому паперу. Коли він отямився у кутку рисового паперу, заповненого писання, з'явилось гарне обличчя, холодне, як інь. Обличчя було спокійне, ні, ні сумним, ні щасливим, а пара прекрасних очей, схожа на квітучий персик, була ясна та я... були ясною та яскравими, немов повна вода. Серце Юнь-Е завмерло. Він не міг згадати, коли він не міг згадати, коли почав захоплюватися цією людиною, але відтоді, як ця людина врятувала йому життя, доля між ними була вирішена. На жаль, безсмертний володарю Чунхао вознісся на небеса, практу, прак, на небеса, практу, практикував, практикуючи безжальний шлях, і, і давно відмовився від, від усіх думок і почуттів. Між ними не було жодної можливості. Він бажав, але не міг досягти, і його одержимість перетворилася. Він бажав, але не міг досягти, і його одержимість перетворила його на демона. Його господар, його господар багато разів питав його, звідки взявся його внутрішній демон. Звідки ж це воно могло взятися? Дурень. Юнь-Е легенько зітхнув та продовжив малювати на папері. У, мі... У міру того, як малюнок поступово набував форми, на рисовому папері настрій Юнь-Е зникав разом із ним, аж поки на подвір'ї не почувся аж поки на подвір'ї не почувся чіткий свист м'яча. Юнь-Е раптом прокинувся, він був дуже знайомий з цим голосом. Він підвів погляд і побачив білу постать, що здалеку йшла до нього, стежкою з блакитних каменів. Юнь-Е панічно опустив голову. На останній картині безсмертний володар Чунхань був напів... напівроздягнутий, з яскравим рум'янцем у кутках очей та виразом обличчя, яке не розуміло радість чи це біль, яке не зрозуміло радість, це біль. Він об... Він простягнув до нього руку, ніби просячи обіймів. Коли Бай Ту штовхнув двері та увійшов до тихої кімнати, він побачив Юнь-Е, який незграбно бавився стопкою рисових паперу. Бай Ту здивовано подивився на нього. Що ти робиш? Юнь-Е вдавало спокійно і поклав стопку рисового паперу на нижній шар. Він підвівся погляд, підвів погляд і скривив кутку губ у бік Бай Ту. Ні, нічого, господарю, чому ви тут? Бай Ту підняв коробку з їжею, яку тримав у руці. Після повернення на пік Луося він, ви... він виявив, що Юнь-Е ще не повернувся. Він був... Тоді він згадав, що сьогодні сказав цьому чоловіку, що йому не можна повертатись, поки він не, поки він не скопірує це, це триста разів. Час вже минув, а Юнь-Е ще не навчив... Час вже минув, ще не навчився писати, тому вночі він точно буде голодний. Краще майстру за, за нього у цьому світі точно нема. Бай Ту поставив коробку з їжею на стіл і гордо подумав. Побачивши, що Бай Ту нічого не підозрює, Юнь-Е відчув полегшення. Він розправив рисовий папір на стіл, переконавшись, що папір, який були, були джерелом зла, при, при, притиснувся до дна і нічого не, не видно. А потім підійшов до Бай Ту. Коробка з їжею відкрилась. Бай Ту дістав кілька мисок і тарілок, і аромат наповнив кімнату. Юнь-Е опустив очі, спостерігаючи за діями Бай Ту, та прошептів: «Господарю, так добре до мене ставиться». Бай Ту відповів: «Їж, їжте, поки гаряче». Юнь-Е сів за стіл, але не поворухнувся.
Але не порухнув паличками. Господарю, чи не поїсте ви зі мною? Мені не потрібно, Юнь Є опустив брови, але коли я був дитиною, майстер завжди їв зі мною. Бай Ту вже постав, Бай Ту вже поставив, і йому не потрібно було їсти. Бай Ту вже постився, і йому не потрібно було їсти, але він не міг втримати жалюгідний погляд Юнь Є. Його серце пом'якшилось, і він відповів: «Добре». Майстер і учень сіли за стіл і їли. Під час вечері Бай Ту згадав, що під час вечері Бай Ту згадав, що відпустив Юнь Є до таємного царства Тайцю, бо хотів, щоб той отримав певний досвід. Юнь Є спокійно кивнув. Зрозуміло. Бай Ту був трохи здивований його реакцією, стиснувши губи та сказав: тобі не потрібно хвилюватись, твоєю рівнем вдосконалення неважко впоратись з монстрами в таємному царстві Тайцю. Я, але я чув, що таємне царство Тайцю надзвичайно небезпечне. Юнь Є нахилив голову, щоб подивитись на нього з навмисним ваганням у очах. Якщо я зіткнусь з небезпекою, Бай Ту подумав, що він злякався, злякався, і його серце одразу пом'якшилось, і він тихо сказав: не хвилюйся, я тобі допоможу. У своєму попередньому житті Бай Ту також був у таємному царстві Тайцю. У той час Юнь Є щойно прибув до секти Тай Тай-Ань і був маленьким демоном, який навіть не міг приховувати свою демонічну ауру. Щоб уникнути будь-яких проблем, Бай Ту перетворився на молодого учня та пішов за ним у таємне царство Тайцю, допомігши йому з критичним у критичних моментах. Він, і він планує знову використати ті ж старі трюки в цьому житті, але він не знав, що він був не єдиний, хто знав про це. Отримавши згоду Бай Ту, Юнь Є, отримавши згоду Бай Ту, Юнь Є опустив голову та зосередився на їжі. Але в нього були інші думки, хоча він не знав, чому безсмертний володар Чунхао попросив його піти до таємного царства Тайцю, Юнь Є Юнь Є не був проти цього. Таємне царство Тайцю було створене засновником секти Тай-Ань, використовуючи безмежний даосизм. Все в таємному царстві було перетворене даосизму з незліченними змінами, і воно також містило незліченну кількість рідкісних скарбів. Найцінніше з них ті особлива зброя, залишена засновником на ім'я Тайцю. У попередньому житті, коли Юнь Є отримав Тайчу, йому ніби допомагав Бог, і його, сам, його самовдосконалення значно покращилось. Хоча він не бажав перейматися ворожим ворожнечею між добром, чи, чи, добром і злом, у цьому житті у нього не було причин відмовлятися від можливості повернути, повернути свою зброю. Що, що ще важливіше, він нарешті мав можливість покласти край у, у цьому край чомусь, що його непокоїло. Юнь Є на мить занурився у спогади про минуле, але, але раптом почув, як Бай Ту сказав: як твоє Як твоє переписування звичайного писання? Та дай-но я подивитися, дай-но подивитися. Після цього Бай Ту підняв руку і стопка рисових паперу, яку Юнь Е склав на столі, автоматично полетіла йому в руки. Юнь Е. Господарю, Бай Ту вже збирався перевернути рисовий папір, коли Юнь Е раптом схопив його за, схопив його за зап'ястя. Палаючий жар від долоні пронизував його, пронизував шкіру зап'ястя надмірно опіклося, опікуючи мене. Бай Ту затремтів, як переляканий кролик, і мало не підстрибнув від страху. Його хватка послабилась, і рисовий папір у його руці злетів на землю. Перш ніж встиг щось сказати, Юнь Е швидко наклав заклинання, і рисовий папір слухняно повернувся йому в руки. Бай Ту був надзвичайно збентежений. Він, він погодився вдавати, що ні. Нічого не сталося, але не міг контролювати інстинкт свого тіла. Якби він не намагався себе переконати, він мусив визначити, що те, що сталося минулої ночі, справді залишило йому велику психологічну травму. І це вже не можна назвати значною психологічною тінню. Було б добре, якби Юнь Е не торкався його, але щоразу, коли він торкається його, це завжди нагадувало йому про божевілля їхні... божевілля їхнього дотику шкіри минулої ночі. Серце, серце Бай Ту билось швидко, і навіть його дихання було трохи нерівним. На щастя, Юнь Е, здавалось, не помітило. На щастя, Юнь Е, здається, не помітило його аномалії. Маленький вовчок схопив рисовий папір за спиною, нахилився до Бай Ту та тихим голосом, немов розбещена дитина, промовив: «Господарю, я пиш... Я пишу погано, я не смію поранити ваші очі. Після того, як я закінчу писати, я дам вам це на перевірку, добре?» Коли Юнь Е нахилився, Бай Ту знову відчув легке, отрутне дихання. Він, він ковтнув і трохи непомітно відступив. «Добре. Хазяїн, ти такий милий», посмі... Юнь Е посміхнувся, приплющуючи очі, слухняно повернув, повернувся до столу та сів. Більше нічого не скажучи, Бай Ту зітхнув з полегшенням, з важким серцем закінч... закінчив вечерю з Юнь Е. До випробування дня учнів початкового рівня залишилось трохи більше півмісяця. Юнь Е, який, який завжди був недбалим у своїх практиках, починає практикувати фехтування день і ніч за наполегливим за, за наглядом Бай Ту, готуючись до входу в таємний світ. Культивірування Юнь Е обмежене, але рух його тіла завжди було одним з найкращих у секті Тань-Ань. Якщо він наполегливо працюватиме, його прогрес був би видно неозброєним оком. Насправді, насправді, навіть якби Бай Ту не пішов за Юнь Е до таємного черства, йому не складає, йому не складає труднощі без, безперечно світи з нинішньої фізичної здібності Юнь Е. Зрештою, Бай Ту все ще хвилювався, тому за два-три дні до церемонії суду Бай Ту виліз з піку Ося.
За тисячу миль на південь від гори Цюньунь розташувалася тихий доли... тиха долина. Долина оточена горами з трьох боків, високі верхівки дерев закривають небо та, ого... та огортають густий туман. Ясне світло меча впало перед долиною. Бай Ту вийшов світ... зі світла меча і не міг стримати позіхання. Він завжди почувався погано всі дні, як і сьогодні. Я літав у повітрі менше двох годин, коли відчув, коли відчув легку сонливість. Можливо, це тому, що він втратив забагато вдосконалення в минулої і досі в минулому і досі не оговтався. Бай Ту подумав про це і пішов до долини. Щойно я дістався до передньої частини долини, то побачив високого молодого чоловіка, який йшов до мене здалеку. Чоловік мав гарний зовнішній вигляд. Чоловік мав гарну зовнішність, глибокі риси обличчя, з натяком на на, не, з натяком на екзотич, на, на екзотичні кольори, спокійний та елегантний темперамент, але від усього його тіла випромінюється аура, подібна до меча. Він вклонився Бай Ту і сказав: «Вітаю безсмертного владику Чунхао, мій господар давно чекав на тебе, будь ласка, йдіть за мною». Дякую. Чоловік повів Бай Ту через виноград. Вітаю безсмертного владику Чунхао, мій господар давно чекав на тебе, будь ласка, йдіть за мною. Дякую. Чоловік повів Бай Ту через виноград. Чоловік повів Бай Ту через виноградний міст, що вів у долину, і навколишній пейзаж раптом змінився. Густий туман, що спочатку огортав, ніби раптом розвіявся вітром, ніби раптом розвіявся вітром, пробивши крізь хмари та ім, імлу, відкривши справжній вигляд велик, величезного палацу, вирізбленим з нефриту. Чоловік підвів Бай Ту до дверей палацу та сказав: «Будь ласка, заходьте, безсмертний владика». Бай Ту подякував йому і вже збирався постукати у двері, коли вони раптом автоматично відчинились, і, і, і зсередини вирвався холод. Бай Ту зібрав свій одяг і спокійно увійшов. У кімнаті було темно, на стінах мерехтіло слабе полум'я, освітлюючи кілька рядків стелажів з боку з обох боків. На, на вітрині було